У Житомирській міській раді відбулися громадські слухання щодо зміни призначення земельної ділянки за адресою Ватутіна, двадцять дев'ять, що є ліворуч від екомаркету. Дозвіл на продаж цієї землі з аукціону підтримали більшість міських депутатів. За словами начальниці управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища Євгенії Черкасової, для міста вигідніше буде продати цю земельну ділянку під об'єкти громадського призначення, а не будівництво житла, як це є в генеральному плані міста.
Эта площадка когда-то передавалась в аренду Житомирбудзамовнику для строительства багатоповерхового житлового будинку. Но на сегодняшний день не освоенный участок и переданный обратно э, городу в коммунальную собственность. И э, этот решением сессии э, этот участок предусмотрен для реализации с торгов. Но есть как бы более больший потенциал и наиболее выгодно городу ее продать под объекты общественного назначения, а не под жилье. Тем более, что место такое, трасса общегородского значения и под объекты транспорта.
Ідея побудувати в цьому місці торгівельно-розважальний центр, кафе або ж станцію технічного обслуговування не знайшли підтримки більшості присутніх. Так, депутат Житомирської міської ради Микола Савенко вважає, що будувати, наприклад, С Т О на вулиці Ватутіна є неприпустимим.
Визитная карточка, проспект Ватутина, для легковых автомобилей, которые едут с Киева на запад или с запада на Киев. Поэтому сегодня, ну, глупо делать станцию техобслуживания, даже если она с тылу, да.
До того ж, Микола Савенко переконаний, що продавати землю під час кризи за зниженою ціною є економічно недоцільно. У підсумку громадських обговорень вирішили продовжити роботу щодо визначення майбутнього ділянки по вулиці Ватутіна, двадцять дев'ять. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія Ц Т В.